Нагадую, що маємо в продажі ось такі донфенги двісті сорок чотири G два. Це вже йде з дводисковим сцепленням, тому що ще є варіанти з однодисковим. Ця версія йде з дводисковим сцепленням. Значить, ось такий новий дизайн капота, бачите, капот вже двадцять четвертого року. Ось такий капот, значить, пряма підлога, бокове розташування, тобто чотири передачі і два діапазони, повишений, понижений. І реверс ось на рулю, тобто вісім вперед, вісім назад. Стоянкове таке гальмо, ручний газ, управління задньою гідравлікою, блокування диференціалу. Передній міст включається механічно. Також вал відбору потужності йде двохшвидкісний. Ось тут бачите, пише потужність п'ятсот сорок тисяч. Так, все в нього зашито, м'яке сидіння, ось така панель автомобільного типу. Широкі гарні крила. Ось така ззаді навісочка потужна, незверна, пара гідровиходів, лампочка заднього ходу. Тут є для, е, папка-мамка для причіпа. Трактор, я вже сказав, двадцять четвертого року, вже ось такий новий дизайн у двадцять четвертому році йде. Гарантія два роки. Доставка даного трактора безкоштовна. Ми знаходимося сім кілометрів від Львова по київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка. Нас можна трактор замовити онлайн, або можна приїхати в салон, подивитися, протестувати і поїхати додому з трактором. Будемо раді вас бачити, що ви завітали на салон. А якщо когось цікавить, так, по телефону, набирайте по телефону.